Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов захоплюючий лист, отож приємного вам усім прослуховування. <clears throat> 3 роки тому я вийшла заміж. Сімейне життя було ледь не казковим аж донедавна. Чоловіка я дуже кохала і відчувала, що він мене теж. Зараз я чекаю на народження первістка, тому останнім часом він особливо уважний до мене. Завжди багато працював, щоб ми ні в чому собі не відмовляли, приділяв багато уваги і завжди помічав дрібниці. Жодна стрижка чи новий колір нігтів не лишалися без компліментів і його захвату. Я ніколи не могла б і подумати, що коханий вже давно зраджує мені, а викрила зраду випадково. Якось ми з подругою запланували піти в театр на вихідних, але вона затрималася на роботі і на виставу ми не встигли. Випивши по каві у найближчому від місця зустрічі кафе, ми вирішили поїхати на виставку робіт нашої спільної знайомої фотографки. Виставка була тематична, присвячена Дню закоханих, на всіх знімках були зображені пари різного віку під час поцілунку. Мені страшенно сподобалася виставка, фотографії були надзвичайно ніжними і гарними, зовсім не виникало відчуття, що митець порушила чийсь особистий простір, фотографуючи людей без їх відома. Я розглядала кожну світлину з непідробною цікавістю, аж поки на одній з них не побачила свого чоловіка. Він пристрасно цілував струнку світленьку дівчину, міцно обіймавши її за талію. Побачивши таке, я ледь не народила прямо в галереї. Злості й збентеження не було меж. Прийшовши додому, я, звісно ж, сказала про це чоловікові, а він почав відбріхуватися, мовляв, це його сестра, що живе за кордоном, я її не знаю, тому що вони не часто спілкуються, а на весілля наше вона не могла приїхати через хворобу. Щоправда, навіщо цілувати сестру в губи? Я все одно не могла зрозуміти, і під натиском моїх аргументів і сліз екс-коханий таки зізнався у всьому. Правдою було тільки те, що дівчина і справді живе за кордоном в Німеччині, і це навіть не дівчина його, а наречена. Тому що вони готують весілля, після якого мій чоловік мав отримати документи і переїхати в Німеччину на постійне місце проживання. Ігноруючи всі чоловікові прохання і погрози, я написала цій чарівній німкені, хоч і не сподівалась отримати відповідь. Але вона відповіла. Дівчину звали Настя, в Німеччину вона переїхала лише 5 років тому, а з моїм чоловіком була знайома ще з часів навчання в університеті. І за іронією долі, для неї я теж була його сестрою. Виявилося, у мого чоловіка був другий паспорт, який він показував Насті як доказ того, що не одружений і ніколи не був. Більше я не відчувала нічого, крім зневаги і розчарування в людині, яку донедавна так сильно кохала, від якої скоро мала народити дитину. До слова, майбутній татусь під час сварки на емоціях зізнався, що збирається продати нашу квартиру, з придбанням якої допомагали і мої батьки теж, а мене з малюком виставити на вулицю, тож я можу хоч вже забирати свої речі і їхати до мами. Так я і зробила, позбавивши зрадника і дружини, і обуреної нареченої, і підстави для дозволу на проживання в Німеччині в один момент. А дитину я буду виховувати сама і дала собі слово, що зроблю все, аби син виріс справжнім чоловіком, а не підлим негідником, як його татусь. Любі друзі, а що б ви зробили на місці нашої героїні? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.